Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу. Сьогодні у Вінниці рекордний асортимент тракторів з Японії, тому вийде чудове інформаційне відео. Давайте ознайомлю вас із асортиментом на сьогоднішній день. Перший екземпляр — це Кубота серії Б п'ятнадцять нуль два. п'ятнадцять кінських сил із додатковим гідроциліндром та додатковим циліндром на керування контролю глибини. Ззаді японська резина, передня нова. І вартість такого трактора п'ять тисяч двісті. Наступний екземпляр трохи важчий, трохи більший. Це Yanmar еф шістнадцять. На одну кінську силу більш потужний, уже шістнадцять кінських сил. Досить гарно збережений трактор з фрезою метр тридцять, японською резиною спереду та позаду. І вартість такого трактора п'ять тисяч триста. Наступний трактор уже масою одна тонна, з більшою кількістю рычагів, велика кількість понижаючих передач, п'ять передач ручної коробки та чотири швидкості на вал відбору потужності. Хороший, великий, масивний тракторець, вісімнадцять кінських сил, і вартість такого трактора шість тисяч двісті. Наступний трактор ікс двадцять. Це чотирьохциліндровий трактор, спереді з новою резиною, позаду з японською, із трикутником для швидкого зйому і фрезою метр сорок. В комплектації даного трактора буде розворот на місці. Також можна регулювати кермо по висоті. Вартість екземпляра сім тисяч двісті. Наступна Кубота також ікс двадцять. Комплектується міні-кабіною, фреза в комплекті уже метр шістдесят. Також в цій комплектації появиться підсилювач керма, що досить зручно. Такий самий трикутник для швидкого зйому. Ось стан фрези, задня резина, стан підніжки та передня резина. І вартість такого трактора сім тисяч п'ятсот. Наступні дві куботи серії G L – це вже довга база. В них появиться реверс, пам'ять задньої навіски. Розворот на місці вмикається уже ось тут. п'ять швидкостей на вал відбору потужності, одна з яких назад. чотири передачі, два рівня понижаючої передачі. Також комплектується швидким зйомом. Фреза метр сорок. Пам'ять задньої навіски, боковий плаваючий режим. В прекрасній комплектації трьохциліндровий G L двадцять один вартістю сім тисяч сімсот.
Джел двісті трохи новіший трактор, на два роки свіжіший, ніж попередній. Відрізняється комплектацією, що тут появиться підсилювач керма. Також буде боковий плаваючий режим, пам'ять задньої навіски, розворот на місці, додатковий режим A D для більш швидкого розвороту на місці, реверс, керування керма по висоті. Прекрасний, прекрасний трактор. І вартість такого трактора вісім тисяч. І ще два екземпляра залишилось. Перший це Ісекі двісті п'ятдесят три з кабіною, кондиціонером, пічкою. Японська резина спереді, японська резина ззаду. Двері тримаються. Є також люк. Заднє вікно також відкривається. Ну, краса. Керування задньою навіскою. Реверс, пам'ять задньої навіски, чотири швидкості на вал відбору потужності вперед. І дякуючи реверсу на вал відбору потужності, чотири швидкості назад. Механічна коробка передач, розворот на місці. І вартість такого трактора дванадцять тисяч п'ятсот. І ще один тракторець Янмар А Ф двісті двадцять два. двадцять дві кінські сили. Трактор середньої бази. Позаду трьохточка, кріпиться на трикутник для швидкого зйому. Три швидкості на вал відбору потужності вперед та одна швидкість назад. Понижаючі передачі, є також каркас безпеки. Боковий плаваючий режим, також можна керувати в ручному режимі і під яким кутом плаваючий режим, щоб працював. Керування задньою навіскою, контроль глибини та ручна коробка передач із чотирма передачами. І також реверс. І підсилювач керма, звісно ж. Пам'ять задньої навіски. Повний привід, включається, відключається, і також є рычаг розвороту на місці. І це все в цьому тракторі можна отримати всього за сім тисяч вісімсот. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобався настільки великий асортимент з Вінниці. Тому не гайте часу, якщо якийсь трактор сподобався, одразу приїжджайте до нас на тест-драйв, оглядайте трактор вживу і вибирайте трактор, який підходить вам краще всіх. Також можете оглянути більш детальні характеристики на сайті. Телефонуйте нам та до зустрічі! Очікуємо у Вінниці!